Аліна показує відео, як у двадцять першому разом з іншими активістами запускала український прапор до окупованого Криму. Вона з Євпаторії. Друзі, море, дискотеки, заходи сонця та світанки. Таким своє дитинство і юність на рідному півострові згадує дівчина.
Це море, пляж, набережна Терешкової. Ступеньки уходили в воду. А на цих ступеньках, як починався сезон, я не знаю, мені здається, що там стільки сімей получилось, стільки людей зустрілось. І ось там постійно хтось грає на гітарі, хтось знайомиться, цілими компаніями сиділи.
На початку російської окупації Криму Аліні було дев'ятнадцять. Вона завершувала другий курс вишу у Севастополі.
Тоді вже був час, коли ми не дивилися телебачення. Нам було не до цього, ми молодь. Ну, типу, у нас своя двіжуха, нам би тут розібратися, <laughs> а потім вже в політику, або там війну, або, ну, в якісь державні такі ситуації втручатися, щоб в якийсь момент мене як щолкнуло, і я зрозуміла, що взагалі коїться. Це просто ти заснув в гривнях, ти наступний день ти просипаєшся в рублях.
Дівчина розповідає, в університет ходити перестала, хотіла перевестися до Харкова, щоб отримати диплом українського зразка. Проте батьки тоді не дозволили.
Почало важко дихати. В прямому сенсі, фізично. Своїх і чужих там було зрозуміло одразу.
Тоді Аліна з друзями почала чинити спротив російській окупації на півострові.
Ми просто йшли, гуляли вночі, і ось так вийшло, що ми такі дивимося, думаємо, а, номера вже поміняв. <laughs> Типу українські на е, русські. І це поліція. І тобто це зрозуміло, що людинка, блін, тільки що, ти давала присягу, ти вчилась, ти служила цій країні, сьогодні в тебе вже російські номери, ну, значить, ти дав вже присягу там, ну, залиш. Ну, якось так, коротше, це складалось в моїй голові, як мінімум. Просто порізали колеса, все.
Зривали в Криму і російські триколори, згадує дівчина.
Я не пам'ятаю досі, як я залізла на цей стовп і зняла ці флаги. Його дуже важко було щось достати, я пам'ятаю. Так що психувала, я думаю, я просто його зараз тут, ну, типу, тряпку зніму. Ми не боялись ходити в прапорі українському. В мене кросівки були, один зашнурований синім, інший зашнурований жовтим. Ну, тобто, страху ніякого, я, я вдома була. Ну, типу, що ви мені зробите? Бо тоді на початку ще не дуже понятно було, куди зникають люди. От він тільки що говорив, говорив, за щось боровся, щось робив, а потім його нема.
Більше чотирьох років дівчина прожила в окупованому Росією Криму, допоки мама її не попросила їхати до Києва.
Мені дзвонить мама і каже, я відправила тобі гроші, щоб ти їх зараз забрала, я отримала смс-ку, і щоб ввечері тебе тут не було. <laughs> Позапхала все, що там, ну, все, що под руки, чесно кажучи, попадалось. Дуже шкодую, що не забрала фотографії. Переходиш на вільну, ем, підконтрольну Україні територію, ти Переступаєш оцю лінію фізично, і дійсно фізично тобі легше становиться дихати.
Після того, як виїхала, Аліна зробила татуювання – карта України з Кримом.
У мене є подружка, вона теж з Кримом, а в неї на нозі набита карта України з Кримом, Ізюм, все, все як треба. І в мене був одногрупник, у нього на спині.
Аліна розповідає, з патріотичним татуюванням потім ще їздила до окупованого Криму навідувати родичів. Крайнього разу була там у двадцять першому. На адмінмежі дівчину затримали російські прикордонники.
Мене беруть под руки два чоловіка. Я думаю, боже, от це я преступник. В якийсь момент він там, ми щось не спілкувалися, він достає якусь папку. Я думаю, ну прикольно, зараз заяву будемо якусь писати чи ще щось. Ну, тому що за неімення, типу, ер еф паспорта ти пишеш адміністратив, тобі виписують адміністративку. А він відкриває, і я бачу, там, знаєте, як чорно-біле, і там роздруковано десь щось схоже, як на фотографію якусь, знаєте, якийсь текст є. Там, і він її так лістає, а вона десь отака. І в якийсь момент я в нього питаю, я кажу, це що, моє, это що, говорю, моє дело? Он говорит, да. Я говорю, я столько не нажила. Там десь ми з флагами були. Там ми на, їздили на кордон вже з Києва, на кордон з Кримом, ми їздили, запускали флаг. Тут щось по камерах видно було, що ми там щось побили.
За кілька годин допиту Аліну відпустили і виписали адміністративний штраф. Більше вона туди не поверталась. Живе на Київщині, працює у б'юті-сфері та мріє про повернення додому, в український Крим.
Я навіть уявляю це, коли це все закінчується, ми вже вільні, нас ніхто не чіпає, нас ніхто не намагається вбити. Е, я просто сідаю в машину, я їду, я приїжджаю кордон собі спокійно. Не так, що там одна сторона, там інша. Я просто приїжджаю, я ціленаправленно, я їду в Бахчисарай. Це сто відсотків. Це сердечко таке, котре ще б'ється в Криму, і нам треба його треба повертати, треба визволяти.
Оксана Степова, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.